І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я знайшов в прабабусі. А знайшов я от що. Стареньку Nokia N сімдесят шість. Так вона виглядає. Скажу, вона пролежала дуже довгий час на балконі в бабусі. І на диво вона включилася з рідним акумулятором від звичайної нокіївської зарядки. Вона не ремонтувалася жодного разу, наскільки мені відомо. В неї не працював динамік оцей нижній. Я його просто включив, там в настройках був виключений. І все. Сім-карту вона бачить, я перевіряв. Ну, телефон повністю працює. Повністю. Єдиний мінус, що акумулятор не тримає. Ну, акумулятор тут це не проблема. Тут акумулятор коштує, по-перше, дуже дешево, а по-друге, міняється за п'ять хвилин. Навіть менше, за п'ять секунд. Значить, в ній проблема. Вона не бачить microSD карти. То є карта зараз вставлена, карта робоча повністю, а вона її не бачить. Видає тут отакі помилки періодично, щоб витягнути карту, вставити карту. Хоча карта в неї вставлена, а вона її не бачить. То є, якщо захочу якесь зняти відео з неї або сфоткати, вона не буде нам того дозволяти зробити. Ну, ще вам покажу її зовнішній стан трошки. Така вона потерта, побита. Тут дисплейчик, я думав, перше він не працює, але він тут працює. І взаді. Давайте вам ще з середини покажу, що в ній тут всередині. Всередині тут рідний ще акумулятор нокіївський з отакими контактами. Скажу, коли я ту Nokia пробував запустити перший раз від зарядки, в неї акумулятор показував нуль цілих нуль одну соту вольта. То я не думав, що він вже запуститься. Але за десять хвилин телефон вже включався і заряджався. Повторяю, від звичайної такої тоненької нокіївської зарядки від штирка.
Я забув вам пробити, показати лайфтаймер, скільки на ній наговорено. Але на ній наговорено тисяча сто двадцять п'ять годин. Я перевіряв за кадром, там тисяча сто двадцять п'ять годин. Всім па-па.